Вони щойно виписалися зі шпиталів і вже намагаються повернутися до повноцінного життя завдяки спорту. Бійці з ампутаціями та пораненнями змагалися у плаванні у Харкові. Як це було, бачила Світлана Шекера.
Вони зібралися в одному з харківських басейнів. Колишні побратими, а тепер суперники. Геннадій Бутенко в двадцять третьому втратив праву руку під Лиманом. До плавання вже спробував гірьовий спорт.
Общение с коллективом. Получаю задоволення я от плавання, получаю задоволення. Отдых, расслабление.
Дмитро на позивний «Карабін» втратив ногу у Кліщіївці на Донбасі.
Я, получается, прошел всю мину противопехотную, ПМ-ку, а побратим, который сзади шел, э, наступив. Ну и, в общем, вдвоем получили.
Дмитро тільки-но з госпіталя, де був на реабілітації, ні на що не скаржиться і жартує.
Быстро став на ноги, ну, на ноги, на ногу, ногу. <laughs> Ну, в общем, добре все.
Практично всі бійці вперше прийшли до басейну півроку тому і вже відчули прогрес.
Звичайно, люд, ну, хлопці є, що ну, дуже погано плили або взагалі не вміли плавати, а зараз вже перепливають. І я вам скажу, що деякі пливуть по п'ятсот, по вісімсот метрів за тренування. Ну, то я думаю, що я зроблю з них плавців.
Тренував і мотивував хлопців паралімпієць Максим Крипак. Він, як ніхто, знає, чим є спорт для людини з інвалідністю.
Для мене це можливість допомогти людям, які цього потребують. Я хочу допомагати, я хочу внушати людям, що вони можуть більшого та не зупинятися.
Хвилина мовчання за загиблими побратимами, вони співають гімн і зриваються у воду. Бійці пливуть п'ятдесят метрів вільним стилем. Кожен у своєму темпі, хтось на спині. Усю дистанцію пловців супроводжує тренер. З трибун підтримка. Комусь важко фінішувати.
Более чем доволен. Красавчик. Я очень рад, что вы протерпели.
Усі учасники отримали медалі, та головна нагорода для кожного воїна – це перемога над власним болем.
Враження дуже хороші, задоволення, енергія, бажання продовжувати зайнятися цим більш продуктивніше, щоб це було, давало якийсь результат.
Давно так не плавав. Е, тяжеловато, але будемо старатись на краще. Результат не знаю, ну, думаю, буду задоволений.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.